У самому центрі Луцька на головному майдані стоїть неймовірна пам'ятка минулого – православний собор Святої Трійці. Закритий зеленню дерев з усіх боків, він мов би оберігає таємниці минулого. З вами на території Котис Олександр. Я вам розкажу про найцікавіше з історії Луцька. Якщо ви уважно подивитеся на цей храм, а особливо зайдете всередину, ви помітите його дивну особливість. У соборі є бічний амвон, є тринавна продовгувата структура, що характерно більше для католицьких святинь. З іншого боку, він має центральну дзвіницю й іконостас, що є православною традицією. І недаремно, адже будувався цей храм як костел, який потім перебудували під православну церкву. Історія була така, що десь всередині сімнадцятого століття в Луцьку з'явилися представники ордену Бернардинів і заснували свій монастир на горі. Ця гора називалася Градна. Звичайно, перші їхні споруди були дерев'яні, але в тисяча сімсот двадцятому році вони отримали щедру підтримку від магнатів Радзивілів. Саме вони запропонували неймовірну ідею збудувати костел луцьких бернардинів у вигляді троянди у підкові. Дуже хороша ідея барокового храму. До сьогодні збереглася карта середини сімнадцятого століття, на якій Луцьк символізує проект троянди у підкові. Місто підписано як Луцеорія, це латиномовна назва Луцька. Сьогодні невідомий автор, який все це спроектував. Проте події далі розгорталися цікаво. Керівництву ордена не сподобався зламаний дах Трояндового костелу, і вони запросили архітектора Павла Гіжицького переробити проект. Він запропонував схожу ідею – замість троянди у підкові – хрест у підкові. В історії храму був один дуже серйозний поворот. У дев'ятнадцятому столітті Волинь приєднали до Російської імперії, і після певних подій влада вирішила, що католикам тут не місце. Луцький костел Бернардинів вирішили перетворити на православний собор. Подібне робилося і в деяких інших містах Волині. У тисяча вісімсот шістдесятих роках було накреслено кілька проєктів перебудови, а вибрали той, що ви сьогодні бачите. Його автором є Володимир Шаламов. Російський імператор Олександр Третій, який свого часу відвідав Луцьк, розпорядився вилити для цього собору величезний дзвін, який важив дві з половиною тони.
Храм освятили на честь Святої Трійці у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Через деякий час тут встановили позолочений іконостас, а в тисяча дев'ятсот четвертому році встановили ковану браму. Її і досі можна бачити при вході на територію собору. Сьогодні ми дивимося на місто з висоти соборної дзвіниці. Тут відкривається просто фантастичний вигляд на центральний купол. Дуже добре видно замок і костел. Протягом історії далеко не один художник приходив сюди зображати місто. Сьогодні собор Святої Трійці є головним храмом Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Храм височіє над містом. Його видно навіть з горбистих околиць Омеляника, Гнідави і Рованців. З вами на території був Котис Олександр. У Луцьку ще немало цікавого, і ми разом зробимо мандрівку в нашу історію.